Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Колись давно я читав про євхаристійні чуда різні, і одне мені дуже сильно запам'яталося, яке відбулося в 1900-х якихось роках, не пам'ятаю точно дати, на Афоні, в одному з монастирів. І та книга описує, що одному з монахів, який жив в якійсь там печері, переважно всі монахи там десь скитаються, в якихось скитах живуть, в печерах, і так собі подвизаються, моляться. Одному монаху почав говорити голос. Він почав чути один голос. І той голос йому говорив, що в причасті на службі Божій нема Христа. Що не відбувається переміна хліба і вина в тіло і кров Ісуса Христа на службі Божій. Тобі не треба ходити до церкви. Ти можеш лишатися тут, в всій своїй печері, молитися, причастя не можеш не приймати, ти так собі спасешся. Нікуди не ходи. І він прислухався, той монах прислухався до того голосу сатани. Ось. Традиція того монастиря була така, що раз в неділю вони всі збиралися, всі монахи збиралися на службу Божу. І служба Божа не починалася, поки всі не зійдуться. І ось така одна неділя прийшла, всі зібралися, крім того одного монаха. І вони вже довший час його чекали, і тут ігумен монастиря каже, двом монахам треба перейти, каже, до нього, до його печери, і перевірити, чи він ще живий. Але описується, що в той час на Афоні була така проблема з вовками. Вони нападали на монахів, на людей. І от вони переживали, може він вже не живий, той монах. Тому вони пішли перевіряти. Ті два монахи прийшли туди і дивляться, він собі там сидить і молиться. І вони питаються, а чого ти не йдеш до церкви, ми тебе чекаємо. Ми службу не починаємо, поки ти не прийдеш. А він їм розказує, що я чув голос, який мені казав не йти до церкви, там нема причастя, там нема правдивого тіла і крови, тому я не йду і йти не буду. А вони йому кажуть так, ну дивись, ми тебе переконати не зможемо і тобі щось доказати тут, так? Але ходи з нами. Прийдеш до церкви, ми скажемо всім, що таке сталося, і ми попросимо всіх, щоб всі молилися за тебе. Побудь ту службу Божу з нами, і може Бог тобі щось покаже. Будемо бачити. І він згодився. Він пішов до церкви, і як описується, він стає в церкві, починається служба. Ті монахи розказали, що така річ є, просимо молитися за цього брата, за його віру. Починається служба Божа, І всі дивляться на нього. А він підносить голову вверх і просто в захваті. Тяжко навіть описати, як то було, знаєте. Далі по службі, служба Божа йде, а в нього сльози пускаються, розумієте? Він стоїть, стоїть всю службу Божу, ніби щось бачить, і в такому, ніби, знаєте, в захваті, ніби як не на землі знаходиться. Служба Божа закінчується, він плаче, і всі до нього підходять і каже: розкажи нам, що ти бачив, що ми також щось навчилися з того, що ти бачив. Розкажи нам, що сталося з тобою. І він говорить, коли священник сказав «Благословенне царство, ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь», я бачу, як стеля храму розходиться, і я бачу небо. Ми реально стояли в небі в той момент. Не на землі, а духовно в небі. Каже, коли був великий вхід з чашею і дискосом, так? Каже, я бачив, як всі ангели зібралися і несли Христа на жертву, на престіл. Самого Христа несли. Всі ангели. Каже, коли було роздроблення агнця, так, коли священник бере агнець і каже, роздроблюється і розділюється агнець Божий, і його розламує, ставить на чотири частини, і одну частину кидає в чашу. Каже, я бачив дитятко Христа на тому дискусі, як його дроблять. Але його дроблять, а його неможливо роздробити. Його розщипають на частички, а він далі лишається цілісним, і він світиться, як сонце. Каже, і коли я прийняв його, прийняв святе причастя, каже, я відчув, що я прийняв плоть, не просто хліб і вино, а плоть з кров'ю. Каже, і тут я зрозумів, що я слухав сатану, що я був такий от невіруючий. Це просто феноменально, люди. Ось, що я вам це розказав? Тому що ця історія є прекрасним прикладом того, що сталося в сьогоднішньому Євангелії. В сьогоднішньому Євангелії про розслабленого ми бачимо, як якісь там друзі принесли чоловіка на ложі до Христа. І святий Йоанн Золотоустий каже, що вони нічого не сказали, ні слова не промовили, просто його принесли, але Христос все зрозумів.
В цьому Євангелії це просто унікальний момент взагалі в Євангелії. Христос дає зцілення людині не через його віру. Бо про нього ми нічого не знаємо, хто він був, вірив він чи не вірив, хотів він прийти до Христа, не хотів, ми не знаємо. Його просто приносять. А він дістає зцілення і прощення гріхів через віру своїх товаришів. Це унікальний момент, люди. Через віру чиюсь він отримав зцілення і прощення. Так само оцей невіруючий монах, який засумнівався, його принесли не на ложі до Христа, так? Але він отримав зцілення, він отримав віру через віру своїх співбратів, через молитву своїх співбратів. Його принесли до Христа через віру і молитву цілої братії, не його, бо він не вірив. Але ціла братія молилася, просила Бога, і через їхню загальну віру отримує прощення і зцілення отой невіруючий. Так само церква. Ми ж зобов'язані молитися один за одного. Молитися один за... і вірити також один за одного. Тому, люди, якщо у вас в сім'ї є хтось, що не вірить, який відрікся від церкви і тому подібне, чи ви хочете жертвувати за когось ту молитву, свій піст, треба то робити. Тому що через нашу віру, через нашу молитву Бог зціляє і дає віру іншим людям. Це так, як ми спасаємося всі. Так, як ми спасаємося. Тому моліться, жертвуйте свої молитви, свої пости за інших, хто потребує. Бог бачить і приймає. І через нас дає благословення, зцілення і навернення всім іншим. Слава Ісусу Христу!